Що таке Suprlativ? Suprlativ — це компанія, яку створили два ножових майстра: Енріке Пінья і Джаред Осер. Творці дуже гарних ножів. Що маємо на ножі Matador? Маємо 22 см загальної довжини, яка дозволяє гарно тримати ніж в будь-якій руці будь-якого розміру. Довжина руків'я 124 мм. Довжина леза 96 мм. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Обробку сатін. Фальш-лезо практично на всю довжину леза. Маємо шайбу для відкривання. Якщо придивитись, дуже гарно зроблена шайба. В цьому ножі і матеріалам, і виконанню присвячено багато уваги. Руків'я зроблено з титану і помаранчевою, ну, так написано, помаранчева мікарта. Як на мене, то вона така, напевно, як запекла кров. Чорне, все в тему. Кліпса глибока, глибокої посадки. Дуже зручне відкривання. Підсумовуючи, можна сказати, це без прибільшення першокласний кишеньковий ніж для повсякденного використання, високоякісні матеріали, майстерність виконання, гарний дизайн, гарні матеріали, гарне виконання. Дякую за увагу.